Давайте поговоримо про скандал в ООН. Небензя розкритикував пропозицію Трампа. Ну, дуже так жорстко сказав, що ніякої конкретики, постійна недолугість, наїхав на Україну. В Росії там, що називається, <laughs> почали береги Гудзона плутати. От, і атакувати якраз ту руку, яка може їм настріляти непоганих лящів. А ми за це. Ми за те, щоб росіяни посварилися з Трампом, тоді Трамп займе чітку, патріотичну, правильну проукраїнську позицію і після того допоможе Україні виграти війну. Причому Трамп каже, це зробити дуже просто. Нафта по сорок, все по сорок і буде прекрасно. Що цікаве, поки що немає реакції Трампа і трампістів, Маск поки що не наїхав на Небензю, можливо, є на це свої причини. Але є інша історія, те, що Маску відповіли уже в Британії, також запланували останній Рамштайн, Казахстан, лідер Токаєв зустрічався, ну, говорив із Трампом і сказав, що Росія непереможна. Давайте поговоримо ще про наших братів-казахів. А Лука каже, що з виборів треба зробити свято. І не таке, як в Сполучених Штатах, де із вуха кров хлище, а от таке справжнє свято демократії, щоб виграв безперешкодно і якщо треба, щоб на голосуючих чи, наприклад, незгодних з результатом напала поліція чи армія, робіть, кричить Лукашенко, типу, все нормально, дозволяю. А ось така історія. Давайте все це проаналізуємо, тому що тут по великому рахунку це новини в Штатах, війна, мир, а ну і постсовок. Трошки постсовка і Казахстан, і Білорусь. Давайте все це зведемо докупи, все відноситься до України, всі говорять про нас. На жаль, через війну, але колись війна завершиться і будуть говорити про наше мистецтво, культуру, музику, бізнес, нашу торгівлю, про нашу діджиталізацію і багато чого іншого. Зараз потрібно вигребсти з цієї ями і дійсно здобути перемогу. Тим більше розуміємо, що Трамп бачить, що її досягти можна. Підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані, тому що, як ви зараз багато хто пише в коментарях, дійсно думали, що підписані, а ніц, виявили, що зовсім не так. Тому, будь ласка, перевірте. Нас атакують російські боти фермами цілими, і ми просідаємо в видачі. В якийсь момент можемо зникнути з ваших радарів, з вашої стрічки, і тоді будемо не на зв'язку. Але якщо ви зараз зайдете, перевірите і побачите, що ми не підписані, підпишіться, майте совість, новий рік починаємо, половина з вас не підписано. Швидше ростемо, більше збираємо для війська, швидше перемагаємо. Тому, будь ласка, зробіть це зараз.
Власне, почнемо з Небензі, а ця маленька лиса потвора, яку дуже часто можна е, сплутати з поросям, причому не морським, а дійсно веде себе як стара свиня. Е, що він заявив? Каже, що пропозиції Трампа какие-то неформальные, неясные сигналы о готовности к чему-то. Часто мы слышим слово «заморозка конфликта». Далі він посилається на російського диктатора Путіна, який на дев'ятнадцяте грудня сказав, що в яких умовах має завершитись війна, ну типу там вбивство, декому... де... денацифікація, е- окупація територій, окупація мільйонів людей. Вот, и каже Небензя, но пока ничего, что идет в сигналах новой американской администрации, не свидетельствует о том, что что-то, что будет нам интересно, предпринимается. Що він каже? За його словами, время, в то же время з української сторони йдуть сигнали про якісь певні домовленості, але їх не можна сприймати всерйоз. От так от, що каже ця людина, яку на англійську переклали б як слово «пік». Що він каже? Вопрос о том, что когда, наконец, президент Украины, предположим, удосужится захотеть сесть за стол переговоров, на какой линии боевого соприкосновения это будет происходить? Чем дальше, тем хуже для него будут условия. Ему давно об этом было сказано. Вопрос за ним. Ну, треба теж сказати, що українці знаходяться в Курщині, і про це <laughs> Зеленський, до речі, говорив вчора, тому лінія соприкосновення, вона і вас теж, що називається, касається. І ви теж повинні дивитися, що на вашій території навіть північнокорейці не можуть зупинити просування українських сил на території Російської Федерації. Що далі каже Небензя? Небензя е, робить політичний сигнал Офісу Трампа не від Путіна, а на рівні типу переговірників, що, мовляв, нам не цікаво те, що ви робите. Якою має бути логічна і правильна, і більш за все вона такою буде, реакція Келлога та Трампа? Посилити Україну. Те, про що три дні тому писав Financial Times, посилюємо Україну, отримуємо Росію, яка готова домовлятися. Понижуємо ціни на нафту, отримуємо підсилену Росію, готову домовлятися. Ну, підсилену в значенні бажання домовлятися. Ось це те, що може допомогти. Не пряники, кнути. Росія – це свійська тварина, яка любить, яку, що коли її б'ють. Причому, чим сильніше, тим краще. Якщо Трамп буде жорстко бити Росію, в Росії просто вийдуть з мітингами і криками «Б'єт, значить, любить», будуть казати вони. Ось так Трамп повинен почасти вести себе з Росією так, як вони люблять. Не думати, що це якась країна, яка може бути дружньою проти Китаю. Ні. Вести себе, як типовий росіянин веде себе вдома зі своєю типовою російською дружиною. Ну, єдине, Трампу не треба випивати надмірно, але вести себе з Росією так, як ведуть себе росіяни. Їх треба якраз таки привести до того, що вони самі роблять і що вони самі заслуговують. Розмова з Росією повинна бути дзеркальною. От які є росіяни, таку відповідь вони повинні отримувати. Небензя намагається цим скандалом показати, що не цікаво, давайте щось друге, пропонуйте нам, хоче зайняти позицію Росія, типу, несіть нам пропозицію, ми будемо обирати. В той час будемо вбивати людей і йти далі. Типу, мовляв, нам не страшно. Всі зійшлись на тому, що Орешник виявився нічим, українці не злякалися. А далі йти Путін поки що боїться, не загадуємо на минуле, рік довгий. От, але зараз бачимо, що якихось реальних історій залякати Україну в нього немає. Ні зміни ядерних доктрин, ні постріли холостим Орешником не призвели до того, що Україна підняла руки і сказала, ну все, типу, тепер ви нас налякали, здаємося. Ні, Україна цього не робила і не робить, точно так же не злякались цього в Штатах. Але в Росії злякались, що дійсно нафта може бути по сорок. Що пропозиція не буде такою пропутінською, про яку мріяв Путін, Кабаєва і Медведєв, і що ніхто їм більше точно не запропонує. А тепер включайте дзеркальну нитку. А далі буде гірше. Кожен раз Трамп буде пропонувати все гірші і гірші для Росії умови. Просто їм до цього треба бути готовим. Дивна заява, яку, до речі, розносять поки що російські ЗМІ, про це не говорять, про це не говорять американські ЗМІ. Ми бачимо, що була розмова Трампа і Токаєва. Це добре, але треба розуміти, Казахстан, який віддав свої акції Китаю, і зараз Токаєв, який працював довгий час в Китаї, був там послом від Казахстану, врісся в сім'ї китайських еліт, приїхав уже в Казахстан як наступний президент, але від Казахст... від Китаю, а не від Росії. Попередній президент, який був більше від Росії, а точніше від пострадянського Союзу, тихенько відійшов. Революцію і збройним історіям ніхто не дав статися. Російський спецназ і ОМОН, який в двадцять другому на початку прилетів, тихенько полетів назад. Все закінчилось швидко. Але зараз він почав говорити з Трампом, знову ж таки, для чого Трамп у Казахстан?
Швидше навпаки. Але тут Токаєв почав <laughs> топити за Росію. Повторюсь, треба пам'ятати, це розносять російські ЗМІ. Від американських я поки що гострих, жорстких заяв не бачив. Але бачив заяву російських ЗМІ, які кажуть, що російська армія яка непереможна. Ну, хто б ще сумнівався, <laughs> що могли б написати російські ЗМІ. Зрозуміло, що це може бути видірнуто з контексту, бо Токаєв не вів себе як проросійський президент в цю війну, армію не відправляв, людей не давав, да, десь там трошки підзаробляв, але в цілому витримав більш ніж нейтральну позицію. Народ Казахстану зайняв дуже проукраїнську позицію. Бачили, як росіянам і морди били, і а, ліцам а, руської національності квартири втридорога здавали, і багато-багато іншого. Казахстан продемонстрував солідарність. Не тотально, так, можна знайти багатьох людей, які топлять за Росію, постсовки, Північний Казахстан взагалі живуть росіяни. Але тут історію видіргнули, можливо, дійсно сповнений сентиментів Токаєв вирішив підіграти Путіну. Можливо, Путін в нього попросив це зробити, можливо, Китай щось прощупує, але в російських ЗМІ несеться, що Росія непереможна. В той же час ситуація унікальна, і Токаєв каже, що він виступає за перемовини між двома державами. З важливого він сказав, що не прагне бути посередником, не прагне бути тою людиною, яка, типу, зможе спробувати завершити війну. Ні. Розуміє, яка шапка по ньому шита, і плюс розуміє, що його шефи в Пекіні самі зайняті цією історією, не дуже вона в них, до речі, там і виходить. От, але, тим не менше, він туди не лізе. Повторив, що хоче, щоб дві країни а, знайшли спільну мову, а, але, типу, каже, що е, в військовому плані, типу, він вважає Росію непереможною, і він говорить про те, що для нього ця історія насправді, для нього ця історія якраз в військовому плані Росія непереможна, насправді ж теж дуже сумнівна історія.
Шановні гості, увага! Відбій повітряної тривоги. Ви можете виходити з укриттів. Dear guests, attention! Air siren all clear. You may leave the shelter now.
Чому? Тому що Росія ж може ж напасти і на північний Казахстан. І тоді доведеться, тоді доведеться е- на себе приміряти ось цю непереможну Росію в цьому плані, як він сказав. І тому Україні зараз дуже неприємно це чути. Ну от, варто підняти дипломатичний скандал. Хай пан Токаєв або вибачиться, або відправить для Збройних сил України якийсь непоганий, е- великий е- донат. Це може бути зброя, це може бути гуманітарка, це може бути багато що, але Україні неприємно таке чути. Чи треба це спускати? Ні. Це виключно політичний, дипломатичний рівень. На дружбу українців і казахів він не впливає. Ми їм допомагали і підстраховували їх завжди, коли могли. От, ми розуміємо там залежність від Росії, від Китаю, але нам теж це неприємно. Тим більше у нас спільна загроза. Вас так само розглядають як потенційну жертву російського нападу. Північ Казахстану. Тому, друзі, не треба так зараз е- кидати проти нас. Він каже, що за допомогою західних партнерів Україна хоче хоча б не програти. Ні, Україна хоче виграти. Якби Україна хотіла хоча б не програти, погодилася б на багато пропозицій Росії з окупацією, з шефством, патронатом і багато чого іншого. Україна якраз не погоджується. Україна хоче завдати удару Росії. А щодо непереможності Росії, це міф. Нагадайте, кого Росія виграла в Афганістані? Нагадайте, будь ласка, а кого Росія виграла в Японії? А нагадайте, кого Росія виграла в Фінляндії? А нагадайте в Першу світову війну, чим там завершилось, кого Росія виграла? Розумієте? Тому розповідати про непереможність Росії не треба. Це міфи, створені російською ще імперською пропагандистською машиною. Програючи часто шведам, прусакам, я не знаю, французам, російська армія завжди, завжди поверталася на конях. Виграли, і російська преса писала. Не установлен результат, отрицательное наступление. І далі, далі, далі. Деякі з цих заяв зберігаються і по сьогоднішній час, хоча їм по сто і по двісті років. Ну як же, хіба не плавала Росія на війну в Японію, <laughs> два рази перетнувши екватор? Логісти ще ті. І програли. Чого ж ви про це не говорите, пане Токаєв? Про Афганістан позорний програш, після якого почався розвал Радянського Союзу. Чого ви не говорите? А що Росія виграла в Фінляндії? Тисяча кілометрова, тисячі кілометрів берегової лінії фінів, а росіяни вкрали сто гектарів лісу? Фіни після цього стають західною державою. В Петербург можна хоч з лука стріляти. Що виграли росіяни там? Тому не треба нам зараз ось цих порад. Ми дуже любимо казахів, але не до кінця сприймаємо ось такі заяви президента Казахстану. Далі. Рамштайн, дев'яте січня, будуть зустрічатися, буде спочатку контактна група, проговорять всі цифри і деталі, а потім винесуть на загальне. Буде Ллойд Остін, Штати будуть головувати, але в крайній раз, далі це все передають натівцям, далі натівці будуть займатися Рамштайном. Це план Байдена, щоб п'ятдесят держав регулювалися не Трампом, якому він не довіряє, але до якого він привів, давайте чесно, не провівши е, справжні е, праймері своєї партії, хоча обіцяв, що піде на один термін. От, тому Байден зараз каже, двадцять п'ятий Рамштайн, п'ятдесят країн, Ллойд Остін проводить, а далі віддають Марку Рютте. Скажуть, Марк, Дорогий, веди це, тільки Трампу не передавай. Марк зараз намагається переконати Трампа не йти з НАТО, залишитись, намагається переконати країни платити по два, три, по п'ять відсотків вже зараз Трамп хоче. Нам все рівно. п'ять так п'ять, платіть, ми п'ятдесят платимо. Хочете, як ми? Ні, то платіть п'ять. Розмова дуже проста. Рютте один з тих політиків, який може довести це до логічного завершення. Рютте якраз той політик, який вчився, до речі, в Гаазькому національному університеті на міжнародних перемовинах, тому насправді вести перемовини вміє. Якщо Фінляндію і Швецію затягнув попри спротив Туреччини, значить знає, як знайти точки дотику і точки протистояння, зробити якраз тими, які згладжуються і потім призводять до нормального спільного результату. Тому не переживаємо. В уряді Британії сказали Маску зайнятися проблемами в Сполучених Штатах, американською політикою. Мені здається, що навіть не політикою, Маск не виборний, він просто радник, живе на дачі в Трампа, знімає хату, але він не політик. Да, він метаполітик, да, він людина невиборна, але яка намагається впливати. От, реакцію взяв на себе міністр охорони здоров'я Ендрю Гвін, я б навіть сказав, охорони здоров'я та охорони ментального <laughs> здоров'я, тому що Ендрю Гвін відбивається зараз за Кіра Стармера. Маск атакує, каже, що Кіра треба на вибори. Більше того, він каже, що він диктатор і дуже ображається, що захватили там його друга, ультраправого активіста Томі Робінсона. Каже, треба випустити. От. А Ілон Маск, власне, отримав відпір від Ендрю Гвіна. Власне, Гвін давав інтерв'ю радіо ел бі сі, от, і сказав, що Маск громадянин Штатів, можливо, йому варто зосередитись на проблемах по інший бік Атлантики. Дуже красиво, ввічливо. От, ви знаєте, що Маск критикує лейбористів, вони ліві, Маск типу правий. От, Маску більше подобається, зрозуміло, що е, консерватори, каже, що ультраконсерватори, типу е, проросійського і прокитайського маленького Найджела Фаража, в якого чотири депутати, але хоче чотириста. От, але й Борис Джонсон тим теж хоче скористатися. Я вам вчора писав відео, подивіться. Що він каже на е, різку критику Трампа? Е, він відповів на е, критику Маска, як британська влада реагує на сексуальну експлуатацію дітей. Маск затаврував Стармера як співучасника зґвалтування Британії. Маск критикував лейбористів, що вони відхилили національне розслідування насильства над дітьми на півночі Англії і розпочав повномасштабну атаку на Стармера через його послужний список в минулому. Виявляється, що там дійсно були системні зґвалтування, а і, власне, Стармер тоді працював в прокуратурі, типу там не все дорозслідували, от, але каже, що А, Гвін каже, що там, типу, проблема не тільки в нападах, і загалом справу треба розслідувати. От, а, і насправді, ну, дуже багато може бути конспірології в заявах Маска, що насправді спостерігається не тільки тут. Але бачимо, що британський уряд вирішив відповісти. В Британії зараз свята. От, Стармер, зрозуміло, не по шапці відповідати Маску, типу, в'яжися з автовиробником, в якого цілий твіттер. От, може не вистачити ресурсу. От, в Стармера нещодавно теж були трошки проблеми. Він жив на хаті в одного дуже великого діджитал-рітейлера, є такий британський магазин ASOS. І ось на цьому магазині, власне, він трошки попалився, власник йому зняв хату. Ну, типу, в сина були екзамени, британці начебто зрозуміли, але не всі. Типу, він каже, син здавав екзамени, він не хотів сину заважати, бо йшли вибори, йшла кампанія, ну і син вступає, каже, тут же ж не можна по дзвінку, алло, добрий день. Тому, типу, щоб було більше місця в хаті, попросив друга, каже, зніми мені велику хату. Той зняв на кілька поверхів хату, ну, щоб, типу, батько сину не заважав готуватися до іспитів. Ну, британці з тими, з якими я спілкувався, це відомі журналісти, впливові журналісти, кажуть, ну, це нормально, це правда, типу, це. Я не зовсім в це <laughs> повірив. От, але не про це. Я поважаю Стармера, поважаю Джонсона, поважаю обидві партії, короля. От. І їхні традиції поважаю, це їхня політика, а вони наші одні з найбільших союзників на континенті. Тому точно не мені і не нам його критикувати. Ну, так, значить так, нам все рівно. От, нас своїх корупціонерів вистачає, в тому числі, які в Лондон тікають і там цілі будинки скуповують. Але історія в тому, що Стармер не відповідає. Взяли міністра, знову ж таки, мені здається, трошки непрофільного, ну але якого взяли, і ним відбивається від Маска. Маск буде качати до виборів. Я вам ще раніше давав інсайт, в нього вже є там свої пацани, умовні політичні, яких маргінальні в тому числі, от, яких він буде качати. Маск відчув смак влади. Маску подобається, подобається робити вибори. Він же ж тільки що з виборів взяв участь в виборах, вперше дотронувся, ну, на такому рівні, в штабі посидів, подивився, як воно відбувається. Да, в виборів є своя біохімія, в виборів є своє таке шалене відчуття, особливо, якщо це переможні вибори, бо якщо ні, то не зовсім <laughs> переможні. І Маск загорівся. Маск захотів стати частиною цих еліт, політичних еліт, бо бути просто бізнесменом йому мало, і він хоче якраз таки мати е- впливів, більше впливів. Ну от, і почав атакувати британців. Британці відповідають поки що лояльно, м'яко, а може і жорстко.
Ну, наприклад, якщо за цю справу візьметься Мі п'ять, Мі шість, <laughs> тоді буде не одна Тесла згорить і не один випадок випадковий випадково станеться. І тоді імідж Маска може піти вниз. Загалом оточення Трампа теж ще може поставити Маска на місце. Не всім подобається його гіперактивність, не всім це підходить, не всі будуть це толерувати. Тому в якийсь момент можуть відтягнути Маска від Трампа. Подивимось, поки що бачимо відповідь одного міністра. Ну і остання новина – це і постсовок, і взагалом наша безпека, тому що північ Білорусі, північ наша – це Білорусь, і все-таки хотілося б там бачити демократичний режим, а не це товсте опудало, якого звати Олександр Лукашенко, як співала Леді Гага, Алехандро Алехандро. Алехандро – директор колхоза, який з дев'яносто четвертого року сидить в кріслі так званого президента Білорусі, чистий путініст. Після останніх виборів були протести, ви пам'ятаєте, людей розганяли кийками, били, зливали незалежність Путіну. От шістнадцять тисяч кримінальних справ на активістів, сто тридцять шість тисяч зазнали репресій, сотні тисяч виїхали, більше ніж півмільйона навіть, виїхало. І зараз це опудало намагається знову організувати вибори і знову типу хоче на них перемогти. Коли впаде режим Лукашенка, ви побачите, скільки тюрем з замордованими молодими білорусами. Скільки їх згнило кістьми в підвалах білоруських тюрем. Тому що він же ж думає, що він дуже сильний совєтський хазяйственник. І можна вбивати, можна знищувати. І зараз каже, зробіть праздник, щоб з улыбками йшли. А кому не нравиться, кидайте на них міліцію і армію, щоб їх били й довбали. Розумієте, ось що хоче Лукашенко. І каже, время непростое, не надо так, як в Штатах, оці вечеринки, вибори, що з вуха кров пішла, ще щось там в клубах постріляли. Каже, отак, щоб праздник був, щоб з очей летіли сльози щастя. І щоб ніякі негодяї не змогли е- завадити. І каже, звернувся до військових і міліціонерів і місцевої влади, адмінресурс, помогите на избирательным участкам організувати все правильно. Отак от такі <laughs> настанови в Лукашенка. двадцять шостого січня будуть вибори між інаугурацією Трампа і спробами Путіна на колінах добігти до американського президента і випросити якісь кращі умови, аніж ті, які зараз намагається Небензя відбивати. Е, Подивимося, подивимося, надіюсь, в Луки нічого не, по, не, не вийде і якраз демократичні сили спробують взяти владу в свої руки. Тим більше ми йдемо з Молдовою в Європу. Грузія не хоче, точніше, Грузія хоче, грузинський футболіст, який займає посаду президента, не хоче.
Я думаю, що Білорусь могла би підхватити це місце і Грузію б забрали, якщо революціонери зроблять своє домашнє завдання. Але дуже важливо було б піти разом, зацементувати північ білоруською європейськістю і їхньою участю в Європейському Союзі. Ми допомогли б ним з реформами, допомогли б ним з євроінтеграцією. Це наші сусіди, яких ми любимо і точно не бажаємо їм, щоб ними правило ось це товсте опудало. Друзі, це вся інформація, яку я хотів сказати. Напишіть в коментарях, чи почує Трамп заяву Небензі, чи і далі буде стояти на своєму. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.